В Україні ухвалили законопроєкт, згідно якого НАБУ та САП можуть бути підпорядковані Генеральній прокуратурі. Путін передбачив конфлікт з Трампом, готувався до погіршення відносин, а в Сполучених Штатах закликали Європу до спільного тиску на Росію. Події та заяви останніх днів обговорюємо з Геннадієм Друзенко, правником і очільником першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Пане Геннадію, вітаю вас.
Доброго, доброго.
Давайте розпочнемо із інформації, яку я щойно озвучила, що законопроєкт про НАБУ і САП може бути підписаний президентом вже сьогодні. От як ви ставитеся до цього закону, законопроєкту поки що, який прийняли у Верховній Раді, і, відповідно, зараз президента в українському суспільстві закликають ветувати цей закон. В чому причина його ухвалення?
Ну, в обмеженні впливу, скажімо так, і непідконтрольності САП і НАБУ, які були свого часу активно пролобійовані нашими західними партнерами, як такий елемент тримання української влади в певних межах контрольованості, не скажу пристойності, контрольованості. Але розумієте, то дерево, яке за 10 років не прижилось на рідному ґрунті, ну, навряд чи воно можна вважати його плодоносним. Тому, з одного боку, це, звичайно, прикро, бо це руйнує і так майже зруйновану систему стримувань і противаг, що є ознакою будь-якої конституційної демократії. Але з іншого боку, виявилося, що у нас в країні немає недоторканних, що і виявилося, як почали трусити НАБУ, що там і російські паспорти, і співпраця з Російською Федерацією, і там що їм закидають, навіть супроводження Боголюбова. Я б хотів, щоб ця справа, щоб всі ці справи, вони потрапили в суд, і ми почули, всі, вислухали аргументи. Бо оця от битва правоохоронних органів на шпальтах ЗМІ, ну це просто, знаєте, це похорони права і верховенство права. Уже всі обвинувачені. Причому саме НАБУ навчила СБУ і хто там брав участь, ДБР, спочатку виходити в медіа злочинців, які ще не доведено судом, що злочинці. А зараз вони потрапили в ту саму пастку. Тобто, з точки зору України, це, напевно, поганий сигнал, бо президент стає таким диктатором, знаєте, майже необмеженим в своїх хотілках, в своїх баченні. Але Це, з іншого боку, це природний вплив довгої війни. Всі президенти стають більш чи менш диктаторами. А з іншого боку, ну, Верховна Рада мала право ухвалити такий закон, мала право ухвалити. Чи почнуться завтра мітинги, як почалися, коли Янукович призупинив євроінтеграцію, не почнуться. Ну, відповідно, чи НАБУ і САП, в принципі, в цивілізованих країнах підпорядковуються генпрокурору? Підпорядковуються. Тому я думаю, що апокаліпсису не стало, бо зараз головне втримати українську державність, яка, на жаль, щодня, щотижня, щомісяця трохи просідає, трохи здає. А оці от супермодні хлопці, детективи, які, виявляється, не гребують співпрацювати з нашим ворогом, мають теж служити цій головній меті, а не гратися в політичні ігри.
Спокійніше, наскільки я вас розумію, потрібно ставитися до всієї цієї історії. І, відповідно, якщо говорити про євроінтеграційні процеси, на вашу думку, чи вплине ця історія на євроінтеграційні процеси? Тому що в Єврокомісії поки що реакція була досить стриманою, від європейських лідерів її поки що взагалі не було. І, наскільки я розумію, їм не цікаво зараз розбиратися з тим, що відбувається у нас в країні. Тобто їм цікаво все ж таки, аби російсько-українська війна не перейшла на європейську територію.
Ну, дивіться, звичайно, Європа, ну, як Трамп <laughs> показав всьому світові, да, America First, тобто нормально для політиків насамперед думати про свої держави, про свій електорат, про своїх виборців. І, да, була заява послів G7, була заява послів Єврокомісії про те, що вони уважно спостерігають. Але, ну, ви уявляєте, щоб Україна уважно спостерігала за тим, що Трамп реформує якісь органи в Америці. Нам це може подобатись, не подобатись. Зокрема, скасували там групу по документуванню воєнних злочинів. Але це суверенне право американської влади, американського народу. Коли ти весь час вважаєш, що на Заході краще знають, як Україні жити, ніж Україні самої, ти підтримуєш головний наратив Путіна: українці не державний народ. Тобто це такий проксі Америки чи Заходу, і щойно виймеш американську дріб західну слеш західну підтримку, Україна посипеться. Тобто будь-яка невіра в власні сили, власну владу, власні спроможності і бажання, що центр управління Україною має лежати поза Україною, це насправді гра в Путін, тобто підігрування Путіну в його головній тезі, що українці не державний народ. Тут я категорично проти і вважаю, що українцям, ну, ми ж довели багато що довели світові. І треба повертати суверенітет не тільки зі Сходу, а й з Заходу. Якщо ми, звичайно, віримо, що ми заслуговуємо на свою державність.
Ну, з того, що ви говорите, то, звісно, що наші європейські партнери, вони, звісно, що, і наскільки я розумію, вони все ж таки мають якимось чином відреагувати на цей законопроєкт. Але якщо говорити про НАБУ і САП, які є питання до їхньої роботи, як ви, на вашу думку, от як варто було би вчинити, щоб це було правильно сприйнято суспільством?
Ну, по-перше, не мішати ДТП з державною зрадою, бо, знаєте, все ж таки котлета окремо, мухи окремо. Здається, таке враження, що СБУ, ДБР і Генпрокуратуру ж тащили все, що можна. В тих, що компрометує так чи інакше антикорупційні органи, насамперед НАБУ. І це виглядає некрасиво, ну, бо це абсолютно різні вага, провадження, суспільна небезпека. По-друге, знову ж таки, знаєте, вже розкрили прізвище, вже розповіли, хто в чому винуватий. Давайте, ну, таке враження, що в цій країні взагалі ніхто не читає Конституцію, зокрема і ті, хто покликаний її захищати. У нас ніхто не скасовував навіть в воєнний час презумпцію невинуватості. Доведіть в суді, що свої аргументи, свої представте свої докази. Я розумію, що до українського суда безліч питань, але іншої інституції, яка б легітимно оцінювала докази, у нас немає. А не грайте в політику. Дивіться, в чому сама сутність права, що це норми, які незалежні від підтримки більшості. Тобто тут не треба загравати з електоратом, тут не потрібно робити масові кампанії. Тут потрібно прийти і, як говорила латинське прислів'я, суворий закон, але це закон. І це повний контрбаланс і протилежність політики, де ти маєш загравати з електоратом, маєш йому подобатись, маєш тримати нос поверху, маєш формувати цю суспільну думку. А у нас право, зокрема і завдяки НАБУ, САП і цілій когорті антикорупційних активістів, втратила ознаки права, і, ну, САП, НАБУ, ця зв'язка, і набула всіх ознак чергової політичної партії. І це звичайно, шкодить Україні. А крім зовнішніх якби, центрів впливу, це друге питання у мене до детективів, до всіх цих органів. А чому ви граєтесь в політику? Я розумію, що класно бути героями, класно піднімати хвилю, але це типова політичний лобізм. Тобто тоді назвіться, що ви лобістська компанія, не беріть гроші з українського бюджету, лобіюйте, як чи з інших бюджетів, як це робить Центр протидії корупції. І все буде чесно, все буде правильно. Українці лобіюють свої інтереси, зокрема і владні, і опозиційні в Америці. Для цього вони реєструються в Мін'юсті, оголошують, що вони взяли гроші у іноземного уряду або у іноземних там фізичних, юридичних осіб і виконують їхнє замовлення.
Це абсолютно чесна гра. А коли ти говориш, що ти громадський активіст, а по суті є високооплачуваним, високопрофесійним впливовим лобістом, це як мінімум нечесно.
Давайте поговоримо з вами про те, до чого зараз готуються в Кремлі. Видання The Guardian пише, що Путін був готовий до погіршення відносин із Трампом. Для російського диктатора важливіше продовжувати війну в Україні. Як ви бачите ситуацію з цими американо-російськими відносинами? Бо не так давно говорили про те, що ресурси у Путіна закінчуються, і єдиний шлях для нього – це домовлятися із Трампом.
Знаєте, я про ресурси закінчуються чую десь з 2014 року, тому і завжди пам'ятаю прислів'я, що доки грубий схудне, худий, на жаль, це завжди нагадує, що ми маємо бути ефективніші, креативніші, людяніші, бо ми менше в цій боротьбі. І якщо Північна Корея поставила за останній рік в Росію 12 мільйонів снарядів, багата Європа, наші друзі, і, до речі, більше десятка тисяч військовиків, то весь Захід поставив в Україну пару мільйонів снарядів і ноль військовиків. Це про розміри підтримки. А щодо того, що в голові у Путіна, я не знаю. Я насправді не знаю. Слава Богу, я не журналіст Guardian, The Times чи там Wall Street Journal. Я не маю гратись ясновидця. Ми бачимо, що Путін розкочегарив свою військову машину, і йому вигідно, ну, тобто йому буде дуже важко зупинити війну, бо, знаєте, як поїзд, який рухається на всьому скаку. А по-друге, дивіться, що робить Європа і Захід. Вводять санкції, да, останнє, вводять санкції проти тіньового флоту. Скільки відсотків цих тіньових кораблів якось арештували, натиснули, ці санкції застосували? Від 3 до 5, якщо я не помиляюсь. Відповідно, ви можете писати все, що завгодно, потрібно, щоб воно працювало. Ці 50 днів будуть діяти. Ну, дивіться, Трамп вже головний покупець дешевої російської нафти – це Китай. Трамп вже спробував Китаю диктувати свої умови в тарифній війні. Китай перекрив постачання в Америку рідкоземельних матеріалів і, зокрема, димних магнітів. Трамп зіграв на поп'ятну, Трамп пішов, бо без цих критичних матеріалів стає автопром, стає воєнка, стає багато інших речей. Тобто Китай став достатньо сильним, щоб не піддаватися диктату Америки, щоб домовлятися про про новий світоустрій, якщо завгодно, в якому Україна тільки елемент. Тому я думаю, що проблема українців, що вони шукають натяки, колдують на кофейній гущі, що в голові у Путіна. Насправді важливо, що в голові у Сі Цзіньпіна, бо ключ до завершення війни лежить в Пекіні, а не в Москві. Це єдина країна, єдиний лідер країни, який дійсно може диктувати, напевно, м'яко в стилі китайському, Москві свої умови. Бо ані Америка, яка боїться ядерного потенціалу, ані Європа, ані не знаю хто там, насправді не має критичного впливу на Росію. І це на превеликий жаль, бо воювати вони не готові, а економічні санкції, як ми бачимо, ну, не сильно діють на Росію. Тому Україні треба, ну, якби це не прикро було, якби це не змінювало всю нашу парадигму, активізувати стосунки з Китаєм, думати і пропонувати Китаю, навіщо Китаю потрібна Україна, і шукати ключик до завершення війни там. Це не значить, що треба відмовитись від Заходу, Америки, євроінтеграції, але найвірогідніше, що можливість завершення війни в азорій перспективі – це стосунки з Пекіном, а не з Вашингтоном, Брюсселем чи навіть Москвою.
Тут же, розумієте, <clears throat> справа ж не в тому, ну, верніше, справа і в тому числі, наскільки у нас дипломатичні відносини розвиваються з Китаєм, але більше інтерес самого Китаю. Тобто їм цікава колонізація Росії, їм цікава, напевно, що там війна в Європі в тому вигляді, в якому вона зараз є. Звісно, що європейські ринки їм також цікаві, як ринки збута, і повноцінна війна в Європі, а я маю на увазі там з країнами НАТО, навряд чи. Говорячи про те, що зараз Трамп телефонував 6 разів Путіну, то, можливо, йому справді варто було 6 разів Сі Цзіньпіну телефонувати. І якщо, до прикладу, Трамп зараз налагоджує в американо-китайські відносини і збирається зустрітися в жовтні із Сі Цзіньпіном, то, на вашу думку, чи будуть говорити про Україну?
Думаю, що безумовно будуть, бо Україна стала, тобто Україна ж це таки в якомусь сенсі проксі війна, в яку воюють Китай і Америка. Америка воює руками України, Китай воює руками Росії. Для того, щоб і війна це йдеться, ну, окрім там всіх тарганів, які в голові у Путіна, про те, чи існуємо ми в світі Пакс Американа, тобто в світі, де є один лідер, чи в світі, де є два лідера, які, якщо не домовились, то війна, скажімо так. Тобто це війна, ну, зрозуміло, що це війна дуже трагічна для нас, для Путіна це війна про те, що не існує окремої української ідентичності. Але глобально це війна за те, Всі в світі один лідер чи два. Якщо Вашингтон і Пекін домовляться про новий глобальний устрій, ну, як і колись домовився Захід з Сталіном. Да, це була погана домовленість, але вона дала дуже великий мирний період, зокрема в Європі. То, відповідно, я думаю, що у нас з'явиться можливість вийти з цієї війни, вийти не на путінських умовах. Тому я дуже сподіваюся, що Трамп стане більш послідовним і більш стратегічним, чого йому не вистачає, на відміну від того ж Ніксона, у якого був Кісінджер, який вмів рахувати багатоходовки. Бо за всієї нашої героїчності, за всієї нашої незламності, за всієї опірності, кожен день війни, кожен місяць, кожен тиждень він вже приносить що? Смерті, руйнування, зневіру. І ми величезну перевагу смертей над народжуваностями, тобто він нас веде в нікуди. Тому чим швидше нам вдасться завершити цю війну на прийнятних для України умовах, а це збереження суверенітету і на тій території, бодай, яку ми контролюємо, тим буде краще і перспективніше для всіх нас. Тому чи зацікавлений Китай в європейській війні? Ні, він не зацікавлений в Європі як найбільш платоспроможному ринку. Чи зацікавлений він в Україні як в території, яка має з Європейським Союзом зону вільної торгівлі, де набагато дешевша електроенергія, легше регулювання, безумовно. А для цього треба з Китаєм не поводитись так, як ми поводились під час малої війни, коли фактично кинули їх у угоді про цей Запорізький завод, який виробляє, господи, Богуславського завод, який виробляє колишній завод Богуславського ці мотори для гвинтокрилів, et cetera, et cetera, et cetera. Тобто Україні треба прийняти, що світ став дво- або багатополярним, і шукати своє місце в цьому новому світі, а не бути, знаєте, найкращою, героїчнішою зброєю у війні Заходу проти Сходу чи Сходу проти Заходу. Бо бути зброєю завжди погано, краще бути стрілком.
Як ви бачите зараз, наскільки українське керівництво усвідомлює те, що ви говорите, і наскільки зараз в Америці вже готові до того, аби поставити крапку в цій війні?
Ну, Америці мріють поставити крапку в цій війні, але не коштом капітуляції України, бо для Трампа це стане його Афганістаном, тоді Україна, або В'єтнамом, якщо завгодно. Що його величезне его і самолюбство просто не можуть сприйняти. Він би давно нас лишив на поталу Росії. Чи думають в Києві? На жаль, і це наша найбільша проблема, що в Києві, можливо, останній чоловік, який у владі вмів думати стратегічно, це був Олександр Литвиненко, колишній вже секретар РНБО. Всі решта – це люди, які рефлексують, причому рефлексують швидко. Тобто це люди-радари, які ловлять якийсь сигнал або відбивають м'ячик у пінг-понзі. Поїхали в Вашингтон, нарвались на скандал, змінили політику, змінили риторику. Тобто це не люди, які задають тренди, не які вміють рахувати на багато ходів вперед, а які вміють миттєво і іноді дуже ефективно реагувати, як було на початку війни. Але на довгих дистанціях виграють марафонці, які вміють розрахувати дихання, розрахувати стратегію, розрахувати поведінку своїх конкурентів, партнерів, ворогів. І тут, на жаль, української влади повний провал. Давайте запитаємо нашого верховного головкома і президента, і голову РНБО, а які цілі України на найближчі півроку? Я не говорю на 3, 5, на один рік. Не знаю, щовечора я чую, я зустрівся з тимось, я поговорив з тимось, я провів нараду з тимось. Ну, то це точно не рівень стратегії, це навіть не оперативний рівень, це рівень тактики тушіння пожеж. Тому, на жаль, ми весь час доганяємо, і навіть там, де ми були попереду, як це було з дронами, програємо свою перевагу. Бо в цій країні немає стратегії, немає стратегування, немає мети, немає розуміння свого місця в світі, немає вміння мислити неординарно, але стратегічно. І це найбільша наша загроза, навіть більше, ніж Володимир Путін, мені так здається. Бо коли знаєш чітко свою мету, не просто дожити до завтра, і розумієш реально світовий розклад, то у тебе набагато більше шансів цієї мети досягнути.
Українське суспільство, як ви бачите, як має чинити в цьому випадку? Ми досить, попри те, що там важкі виклики війни, ми досить консолідовані. У нас армія воює. Що ми можемо робити на цьому етапі в тій ситуації, в якій опинилися?
Пам'ятати, що іншої України немає, яка б вона не була, яка б влада не була, хтось її любить, хтось її не любить, хтось її підставно і безпідставно навіть критикує. Тобто зараз у нас завдання номер один – врятувати Україну. Для цього що? Це треба пам'ятати, якими ми були навесні 22-го року, коли не бігали, тобто від військової, від мобілізації, тобто радше самі туди йшли. Зараз не проблема знайти свою частину і прийти туди. Коли з Києва втекли всі ці великі ділки, схематозники і корупціонери. Коли ми були неймовірно солідарні, коли допомагали тим, кому найбільш потрібно. І оце слово «солідарність» і Гуртування я б поставив на чолі, бо зараз країна розколота. Ті, хто на фронті, все більше ненавидять ті, хто ховається від мобілізації в тилу. Ті, хто ховається від мобілізації, ненавидять ТЦК, в якому дуже багато ветеранів. Ті, хто не може виїхати за кордон, ненавидять ті, хто туди може виїхати. Тобто, насправді, бо цьому суспільству бракує простої відповіді. А яка наша стратегія? За яку Україну ми воюємо? За що ми хочемо збудувати, платячи таку неймовірну ціну? А у відповідь тиша. Бо просто вижити – це мінімум мініморус. Але для того, щоб після того, як вижити, потрібно розуміти, а для чого вижити? Для чого, якою Україна буде? Чи це буде така моноетнічна, націоналістична, умовно кажучи, Польща, чи це буде багатоголосна, інклюзивна така Америка? Тобто і немає навіть дискусії що з цього приводу. Єдине, що нас єднає, це, да, російська навала. Але якщо 2-3 роки тому цього було достатньо, то зараз цього вже не вистачає. Бо нема стратегії, нема візії, немає розуміння, за яку Україну ми воюємо. І тому от останній приклад, подивіться, що з НАБУ робиться. Одні його підтримують просто як вважають, що Христа розіп'яли, і це катастрофа, а інші просто, ну, нестримно радіють з цього приводу. Хоча кейс набагато складніший і багатогранніший. Тобто ми розучилися думати, аналізувати, зважувати, бачити цю багатогранність життя, а просто бачимо свої, чужі. Своїх підтримуємо незалежно від того, що вони роблять, чужих мочимо, знову ж таки, незалежно від того, що робимо. Але це шлях до руїни, яку ми вже двічі в своїй історії проходили, яка губила українську державність.
Ну, насправді ми виходили, якщо ви говорите про ті дві революції, які були, ми виходили і виходили з гідністю з цих викликів. Зараз, напевно, що не порівняти та ситуація, яка зараз є в країні, не порівняти навіть з тими революціями, які ми вже пройшли. І, звісно, що...
Це правда, але я перепрошую, переб'ю. Ні, я маю на увазі другу половину 17 століття, так звану руїну, і визвольні змагання 20-х років, коли, за словами Мазепи, ми самі себе звоювали. Якраз обидві революції нам вдалося пройти гідно, не пересваритись між собою. Тому обидві вони, ну, повстання, бо, по суті, революції змінюють системи, а повстання просто не дають диктатору узурпувати владу. От ці два наші повстання вдалі. Там сподівання були більше, але і там, і там ми не допустили перетворення України на Малоросію. Знову ж таки, під час війни це смерті шлях до колапсу. Тому оці от повстання, революції там зараз не вихід, і треба шукати той вихід, а це покладає величезну відповідальність на лідерів нації, на Зеленського особисто. Як би нам знову консолідуватись і відбити російську навалу, бо тільки стиснуті в кулак ми це можемо зробити.
На вашу думку, от ви говорите, наскільки я розумію, про те, що не вистачає комунікації влади із суспільством. Ніби як Зеленський записує щоденно свої звернення, ніби як і дають прес-конференції. І ви говорите про те, що справді щодня ми бачимо там з тим нарада, з тим якась десь виступ і так далі. Але комунікації з українським суспільством не вистачає. Правильно я вас розумію?
Я б сказав, стратегічної комунікації. Президент – це не там, навіть там, не знаю, то ні комбат. Тобто його рівень посилів комунікації має бути стратегічним. Тобто йому треба подивитися такі відомі, як Геттисберзьку промову там Лінкольна, або не знаю, ці бесіди чи Fireplace Chats, тобто бесіди біля каміна Франкліна Делано Рузвельта, де президент, як справжній лідер нації, задає певні стратегічні напрями, говорить своїм населенням не про те, з ким я сьогодні зустрівся і скільки ми там полонених обміняли. Що важливо, але це не президентський рівень. А куди ми йдемо, де ми будемо, де ми хочемо бути через півроку, рік, два, три, п'ять. Тобто той, хто дарує мрію, той, хто дарує візію мрію. На жаль, президент зараз абсолютно провалив цю стратегічну комунікацію. І це одна з головних претензій до нього, бо ніщо так не єднає суспільство, народ, якщо завгодно, як спільна мрія. А її зараз, окрім того, щоб вижити і відбитися від українців, немає.
Пане Геннадію, вдячна вам за цю конструктивну, мудру розмову, я б сказала. Геннадій Друзенко, правник, очільник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, був гостем цього стріму. Шановні глядачі, напишіть свої коментарі, що ви думаєте про нашу із паном Геннадієм розмову. І, звісно, що ставте свої лайки для того, аби це відео побачила якомога більша кількість людей. Дякую.
Щасти.